Доброго дня, друзі. Е, Сьогодні одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. М, Хочу поділитись своїми спостереженнями за такою цікавою формою Олександра Шаповала, як Градіжський світанок. Поки я не готовий сказати про її смакові якості, стійкість до тріску, м, але м, початок цікавий. І що мене здивувало? Давайте я розкажу. В цьому році в Олександра я взяв трошки черенків, там Хелена, Динька, він подарував там Басанті і Градіжський світанок. Я його брав як крупний синій виноград, доброї врожайності, за смак. Олександр сказав, що він без мускату, але вкус непростий. У мене з синіми виноградами якось от, з крупноплодними не дуже складається в тому плані, що Руслан підтріскує, але тримаю, бо не по хороший виноград. Лорану я викорчував і от хотів, хотів якби оцей Градіжський світанок на заміну. Що мене здивувало? Рік такий, такий, якийсь такий, в общем, черенки я прививав там в гарячки, привив сім диньки, чотири Градизького світанку, чотири хелени і три басанті. Прививав я ще до морозів. І стартанули вони до морозів. Там динька стартанула штуки три-чотири, басанті стартануло два. У Градизького світанка стартанув тільки, стартанула тільки одна почка. Ну, Хелена дві почки стартануло. Ну і от пройшли морози. Ясно, що це все, що стартануло, воно все вимерзло, пропало. Але от що цікаво, що динька залишилась в мене зараз з семи тільки одна почка, яка йде в ріст. Це та, що пішла із тих, які не пішли перед морозами. Басанті там теж одна така і та слабенька. Хелена теж одна. А от Градіжський світанок <clears throat> викинув е, на двох різних е, черенках дві почки. І, що цікаво, він добре пішов в ріст. Уже лоза ось тут набрала десь майже метр. І головне, що стартунув добре після морозів. І ще на кожній Лозині ось на цій один бутон викинув, ще можна буде попробувати. І ось ще лозинка трошки меншенька, але викинув ось о дві грони. Тобто так можна зробити висновок, що сорт, по-перше, повинен бути врожайним. Ну, ще подивимося, як воно запилиться далі. А по-друге, що цікаво, що е, бруньки добре перенесли морози. І фактично з чотирьох бруньок одна тронулась, вона вимерзла, а дві, які не тронулись, вони тронулись після морозів. Тоді як в других сортів, які я прививав, такого результату нема. Так що от такий цікавий у Олександра гібридна форма Градіжський світанок. Можливо, звернете увагу. Дякую за перегляд.